Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і в сьогоднішньому відео я вам розповім про торговий турнір на біржі WhiteBIT з токеном XAUT, де за зайняте перше місце ви зможете отримати $2000. Звучить дуже непогано, тому сідайте зручніше, ми будемо починати. Ну а перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові мої відео. Також я чисто фізично не можу викладати відео по кожній активності, тому попрошу підписатись на мій телеграм-канал, адже саме тут я публікую все те, що не виходить на YouTube, всі апдейти, всі активності, тому підписуйся, щоб точно нічого цікавого не пропускати. Ну а зараз давайте переходити до торгового турніру з токеном XAUT. Давайте детально зараз ми почитаємо всі умови цього трейдингового турніру, і потім я покажу і розкажу, що потрібно робити для того, щоб взяти в ньому участь. Тож, давайте почнемо по порядку. Трейдинговий турнір у нас з монетою XAUT. Що це за монета XAUT? Забезпечений фізичним золотом стейблкоін від компанії Tether. Ось тут на сайті CryptoRank ми можемо глянути, скільки ж коштує цей Tether Gold. Ми бачимо, що на зараз ціна 3873 долари. Тобто, якщо ми тут можемо побачити, що 0,52 XAUT отримає людина, яка займе перше місце, то ми можемо ось тут спуститись нижче, написати 0,52 і подивитись, скільки ж отримає одна людина. Як я і писала на прев'ю, $2000. Навіть тут трошки більше, ніж $2000 виходить. Ось це можемо побачити, це веб-сайт компанії Tether Gold. Як перейти на цей сайт? Ось тут ми можемо на сайті CryptoRank натиснути ось сюди веб-сайт, і також перейти на їх Twitter, теж можемо натиснути сюди. І переходимо і можемо детально проаналізувати цей проєкт, почитати. Тобто, якщо вам це все цікаво, можете обов'язково перейти і це все детально переглянути. Ось тут можна вибрати мову будь-яку, яка вам більше подобається. Ось це їх Twitter, ми бачимо, що зараз у них 28,8 тисяч читачів, дата приєднання січень 2020 року. Якщо спустимось нижче, можемо побачити, що пости у них публікуються практично кожного дня. Давайте не будемо зосереджуватись на цій монеті, повернемося на їх трейдинговий турнір і детально все проаналізуємо. Ось тут ми бачимо тривалість трейдингового турніру з 18 вересня 2025 року по 9 жовтня 2025 року. Тобто, якщо ви дивитесь це відео до 9 жовтня, то це відео буде актуальне. Якщо ви дивитесь після 9 жовтня, то, на жаль, це відео вже буде не актуально і цей трейдинговий турнір вже закінчився. Що ж потрібно робити? Давайте натиснемо сюди на блог і детально все проаналізуємо і прочитаємо. Почни сезон з трейдингового фесту із загальним призовим фондом у 4 XAUT. 4 XAUT, якщо ми тут переведемо, то можемо побачити загальний призовий пул. Якщо ми тут введемо 4, то це виходить 15 600 доларів – це загальний призовий фонд під цей торговий турнір. Бери участь у Deposit Race та трейдинговому турнірі з XAUT, покажи, як треба, і вигравай. Етап 1. Deposit Race з XAUT. Ми бачимо, що цей етап був до 18 вересня, тому він нам не актуальний, ми будемо його пропускати. Тобто, так як перший етап уже закінчився, то ми будемо переходити до другий. Другий етап ще у нас актуальний. Етап 2. Трейдинговий турнір з призовим фондом у 3 XAUT. Тобто зараз будуть розігрувати 3. 3 – це 11 600 доларів. Зареєструйся на WhiteBIT, якщо ще цього не зробив, і підтвердь особу KYC. Тобто, для того, щоб вам зареєструватись, ось тут в моєму телеграм-каналі буде пост «Реєстрація на біржі». Просто ось так тицяєте, переходите і реєструєтесь. І обов'язково проходите KYC. KYC – це треба підтвердити особу. Тобто надати або ваш паспорт, або загранпаспорт, або ж надати ваші права. Натиснути кнопку «Взяти участь на сторінці акції». Це також ось тут цю сторінку акції, беремо участь в турнірі тут, просто натискаєте сюди і там тиснете «Взяти участь у акції». Зараз навіть я вам покажу. Ось так натискаємо. Тут потрібно залогінитись, і ось тут буде взяти участь в акції. Просто тиснемо сюди. І торгуйте парою XAUT до USDT. Саме в цій парі потрібно торгувати на спотовому ринку біржі WhiteBIT. Мінімальний торговий обсяг для участі в турнірі – це 50 тисяч доларів в USDT. Тобто потрібно мінімум наторгувати на 50 тисяч доларів USDT в торговій парі XAUT USDT на спотовому ринку біржі WhiteBIT. Що ж можна виграти? Аби мати шанс виграти частку головного призового фонду до 2,5 XAUT, твій торговий обсяг має становити щонайменше 200 тисяч доларів USDT. Тобто, щоб поборотись за 2000 доларів, вам потрібно наторгувати щонайменше на 200 тисяч доларів в USDT. Перше місце 0,5 XAUT або 0,52 XAUT. Тут є зірочка, це сума призу, якщо береш участь також у першому етапі. Перший етап ми з вами пропустили, тому тут буде 0,5 XAUT. 0,5 – це 1936 доларів, стільки отримає людина, яка займе перше місце. Друге місце 0,4. 0,4 – це буде 1549 доларів. Далі третє місце 0,3 XAUT – це 1161 долар. Винагороди досить непогані. Четверте місце отримає 0,2. 0,2 – це 774 долари. П'яте місце 0,1 – це 387 доларів. І з 6 по 10 місце отримають по 0,07 XAUT, це по 271 долару. Це виключно по курсу на зараз. Тобто, якщо курс буде або вище, або менше, то це все буде грати роль. На зараз ми говоримо саме про такі винагороди.
Далі з 11 по 20 місце буде 0,04, це по 155 майже доларів. І додатковий шанс виграти. Серед 25 випадкових учасників, які досягнуть 50 тисяч доларів USDT торгового обсягу протягом турніру, розіграємо додатковий призовий фонд у 0,5 XAUT по 0,015 XAUT. Тобто по 0,015 це буде по 58 доларів отримують люди, які наторгують 50 тисяч доларів USDT. Це буде випадкові 25 учасників. Тут ми бачимо, що старт був 18 вересня, фініш буде 9 жовтня о 12 по UTC. Якщо переведемо на київський час, то це потрібно зараз додати 3 години. 12 плюс 3 буде 15:00. Оголошення переможців буде 20 жовтня. Призовий фонд до 3 XAUT і переможців буде 45. Тобто тут перші 20 місць і тут 25. Разом виходить 45. Інші деталі. Загальне оголошення переможців 20 жовтня. Призовий загальний фонд 4 і загальна кількість переможців до 145. Це якщо враховувати два етапи. Ми ж зараз націлені на другий етап. Всі умови участі в обох етапах акції дізнавайтесь нижче. Тут нижче ми можемо вже побачити переможців, які були в першому етапі. Ось вони всі. Тобто біржа все дійсно викладає і всі переможці тут є. Також хочу ще звернути вашу увагу на умови участі в акції «Осінній трейдинг фест» з XAUT. Організатором акції є WhiteBIT біржа. Загальний період проведення, як я вже сказала, з 9 по 9 жовтня. Другий етап з 18 вересня по 9 жовтня. Саме в цьому етапі ми зараз і беремо участь, я вам про них розповідаю. Територія проведення акції. Акція проводиться на території всіх країн за винятком ось таких країн. Тут є перечень багатьох країн. Для України це тимчасово окуповані території України, вони не підпадають. Тому якщо ви з тимчасово окупованих територій України, то, на жаль, ви не зможете взяти участь в цьому трейдинг-турнірі, трейдинг-фест турнірі. Якщо ж ні, то тоді, звичайно, беріть участь для того, щоб отримати непогані призи. Також ось тут зазначається, що учасниками другого етапу акції можуть бути повнолітні громадяни незаборонених країн, тобто усіх, крім вище зазначених, або інші особи, які на законних підставах перебувають на території таких країн, що виконали наступні умови протягом дії акції, зареєструвалися на вебсайті WhiteBIT впродовж другого етапу акції або вже є зареєстрованими користувачами біржі WhiteBIT на момент початку другого етапу та пройшли процедуру верифікації KYC.
Натиснули кнопку «Взяти участь». Тобто, якщо ви будете торгувати, але не натиснете кнопку «Взяти участь», це все вам не зарахується і ви не отримаєте призів. Спочатку реєструємось, якщо у вас немає аккаунту. Якщо є аккаунт, то переходимо на сторінку акцій і тиснемо «Взяти участь». Обов'язково. Далі торгувати парою XAUT з USDT, саме з USDT, на спотовому ринку біржі WhiteBIT і досягли хоча б мінімум 50 тисяч USDT торгового обсягу, це щоб взяти участь в рандомній винагороді, і пам'ятаємо, що 200 тисяч доларів, якщо ви хочете претендувати на турнірну таблицю. І тут ще деталі є. Турнірна таблиця – це рейтингова таблиця учасників акцій, що формується відповідно до торгового обсягу, де на першому місці учасник із найбільшим торговим обсягом, що оновлюється кожні 30 хвилин. Тобто оновлення таблиці відбувається кожні 30 хвилин. Остаточні дані про обсяг торгів будуть зібрані 12 годині по UTC, тобто, як я говорила, 15:00 9 жовтня. Обсяг торгів розраховується як загальна сума всіх виконаних учасником ордерів на купівлю та продаж у визначеній торговій парі протягом періоду акції. За результатами другого етапу акції організатор автоматично формує список учасників другого етапу акції, що виконали умови другого етапу та досягли найбільшого торгового обсягу о 15:00 9 жовтня, відповідно до обсягів торгів учасників акції на момент завершення, який буде доступний в турнірній таблиці. Формування списку учасників другого етапу акції, що досягли понад 50 тисяч торгового обсягу, відбуватиметься з 9 жовтня по 20 жовтня. Визначення переможців другого етапу акції відбудеться 20 жовтня. Переможцями, що отримують приз із головного призового фонду другого етапу акції, стануть 20 учасників, що виконали всі умови другого етапу акції та мали найбільший торговий обсяг за парою XAUT USDT на момент завершення акції, але не менше, ніж 200 тисяч доларів в USDT, відповідно до рейтингу, сформованого в турнірній таблиці. Визначення переможців другого етапу акції, що отримують приз із додаткового призового фонду, відбудеться 20 жовтня за допомогою сервісу Random.org. Автоматично серед учасників акції, які виконали його умови. Список переможців головного та додаткового призових фондів другого етапу акції буде опубліковано 20 жовтня також у цій статті в блозі WhiteBIT. Тобто ви можете перейти 20 жовтня і подивитись в цій статті, хто був переможцем. Якщо зв'язатись з переможцями неможливо, або якщо переможці не виконали ці умови, вони втрачають своє право на отримання призу та статус переможця, який буде передано наступному переможцю у списку. Організатор виконує нарахування призів першого та других етапів акції на основні баланси переможців на біржі WhiteBIT впродовж 10 робочих днів, нагадую, робочих днів, не календарних, а рахуємо саме робочих, із наступного календарного дня після оголошення переможців до 3 листопада включно. Тобто, якщо ви виграєте, то до 3 листопада 2025 року на ваші основні баланси будуть нараховані ваші призи. Переможці акції будуть проінформовані про нарахування призу листом на електронну адресу, вказану під час реєстрації на сайті WhiteBIT.
Впродовж 5 робочих днів після нарахування призів. Зараз ось на сторінці цієї акції ми можемо побачити, що на першому місці йде людина, яка має об'єм 988 277 доларів. Тобто вона потенційно забере 2000 доларів, якщо ви, звичайно, не наторгуєте більше. На другому місці у нас йде 700 тисяч доларів і далі йде 600 тисяч доларів. Ну і далі йдуть інші люди. І ось тут ми можемо побачити на другій сторінці, що по 50 тисяч доларів об'єм наторгували тільки 22 людини. Тобто реально шанси є, адже по суті у нас буде 45 переможців, які наторгували більше об'єм за 50 тисяч доларів, і виходить, що тут всього 22 місця, а винагород 45. Тобто, по факту, є дуже великий шанс отримати непогані винагороди. Тому, якщо хочете спробувати взяти участь, обов'язково візьміть. Ось тут знайдете всі посилання в моєму телеграм-каналі. Також залишу посилання на мій телеграм-канал в описі під цим відео. Також хочу додати, що WhiteBIT – це українська біржа, тому підтримайте українську біржу, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео і дякую за те, що додивились його до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.